Привіт, YouTube, привіт, канал «До тебе». Вас вітає Смачна країна. І сьогодні на вас усіх чекає незвичайний випуск. Я знаходжуся на озері Світязь в одноіменному селі на Волині у е, Світязькому, е, Петропавлівському чоловічому монастирі.
Найперше, дякуємо вам, що завітали у нашу обитель Петропавлівську. Ми дуже раді таким гостям, як ви. І, власне, ми сьогодні познайомимо вас із нашим, із нашою коронною світязькою стравою, із манниками славнозвісними. Страва саме тут набула популярності серед відпочиваючих нашого села, відпочиваючих на нашому озері.
Відмірюється манка і змішається, ну, я змішую з цукром, тому що, щоб не було комків.
А ще я дивлюся тут.
Ізюм іде і кисломолочний сир змішується із цукром ваниліном, теж йде начинка. І потім обмокається в яйце і обжарюється. Ну, мука.
Покажіть, як ви робите начинку?
Начинку береться кисломолочний сир, накидається. Ну, сир то домашній. Ізюм промитий і пропарений в теплій гарячій воді. Ваніліну. Натуральний то чуть-чуть небагато. Можна його чимось, якщо він суховатий, додати трошки сметани, якщо він. І чи виделкою, щоб був однорідної консистенції.
А яйця для чого?
А яйця вже як готові манники, начинка всередині, обмакується в яйця.
А, це смажиться вже в кінці.
Да, да. А його так.
А це ми зараз в трапезній, да? А на кухні це ж треба варити все на кухні.
Ну, на кухні ми заварюємо манку.
Ну так пішли варити.
І там.
Ви ж холодне молоко закидаєте зразу, да?
Ні, ні, молоко до кипіння доводиться.
А потім. А, і потім різко, да?
Да, і...
Так що, вже можна кип'ятити?
Можна хай гріється вже, да.
Отець Павел, а ви любите манники?
Да, дуже люблю.
А самі вмієте готувати?
Ні, сам не вмію.
У вас інша місія.
Да.
Тобто молоко має закипіти.
За, до, да, доводиться до кипіння, воно вже так помало починає закипати, і зразу манка. Так обичний, ем, як на пудінг, манник.
Ну, на око, на п'ятнадцять ложок скільки?
Ну, ложок чотири сахару. Ну, я...
Тобто четверту частину цукру, да?
Ну так, да, ну, манка обично ж більш любить солодку. По-перше, вона має бути солодка. Починаю.
Тут же важливо його мішати зразу.
Так, дуже, бо, щоб манка не сідалася. Якщо вона зараз нас повинна. Вона пару секунд кипанула, щоб збіглася. Якщо буде рідковата, то постоїть вона. Вже починає зависати.
І скільки часу вариться?
Вона секунди. То майже як.
А тобто не п'ять хвилин?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вона має все бути, щоб вона так просто схопилася бульками такими. Якщо сильний вогонь, то треба збавляти, бо вона швидко притягає до себе, до дна пристає. А, потім ще.
Диво.
Все, вона вже доходить. Ну, манка гарна така, сама жовта. Щоб вона скоріше остивала, зараз поставимо. Ще пару секунд. Маємо ложками викидати е, піднос, постелити мукою, щоб вона не приставала. А зараз береться двома ложками і вже порції довільні.
Як галушки такі, да?
Так. Викидаються. Вони можуть більше, менше бути. Якщо на, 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 на масу людей, то можна менше, отакі викидається. А потім береться мука і начинка. Руки макаються в муку. Поки манка гаряча, хоч вона пече в руки, але ой, мається бути гаряча, бо ми її тоді дуже погано отак.
Ага, як вареничок.
Да. Ну, тут не страшно, то що то вареник може розваритися, а манка вже застиває, вона затягає. Якщо навіть десь і тріснуло, то нічого страшного немає, то що воно обжариться в яйці, то не вареник, що він розвариться чи... Ну, все не падає лівою рукою. Ой, я наполовину лівша. Нічого. От і все. Збивається яйце.
Не обжариться швидко.
Це як кляр, типу, да?
Так, щоб він і це схопилося і все. А потім готові вже, якщо вони будуть, можна ще складати в сотейник маслом і так чуть-чуть вони прогрілися. Якщо є бажання.
О, яйце у вас світязьке домашнє.
То домашні, так. Да. То вони жовті, як з краскою.
Ми такими не баловані яйцями.
Ну, домашні є домашні. Тарілку, а тарілку таку мелку, пиріжкову таку. Ну, ладно, і все.
О, скориночка.
Ну, таке. І це схопилося.
Ой, які гарні.
Ось ми приготували манники. Подаються вони зі сметаною. А хто бажає, з топленим маслом поливається.
Після благословення священника, власне, тоді можна і споживати, і куштувати наші манники, славнозвісну світязьку страву, яку сьогодні Віталій приготував для нас. От, і, власне, давайте скуштуємо.
Коронне світязьке блюдо.
І ми зараз почнемо куштувати, але перед цим, перш ніж попрощатися, я хочу нагадати своїм глядачам, що підписуйтесь на канал «Смачна країна», ставте вподобайки і будьте з нами. І я вигадаю для вас не менш цікаві кулінарні подорожі. Дуже вам дякую.
Ангела за трапезою.
Ангела за трапезою.
Спасибо. Спаси Господи.